Розділ 48. Після цих подій сповістили Йосифові: твій батько хворий. Тож він узяв з собою двох своїх синів, Манасію та Єфрема, і прийшов до Якова. Повідомили Якову, говорячи: ось твій син Йосиф прийшов до тебе. Напружившись з усіх сил, Ізраїль сів на ліжку. Тоді сказав Яків Йосифові: Всемогутній Бог з'явився мені в Лузі, що в Хананському краю, поблагословив мене і сказав мені: ось я звеличу тебе і розмножу тебе, виведу з тебе громаду народів, а цю землю дам твоїм нащадкам після тебе у вічне володіння. Що ж до двох твоїх синів, які народилися в тебе в єгипетському краю, ще до того, як я прибув до тебе в Єгипет, вони є моїми. Єфрем і Манасія будуть моїми, як Рувим та Симеон. Діти ж, яких породиш після цього, будуть твоїми, вони ввійдуть у перелік своїх братів відповідно до їхньої спадкоємності. Коли я йшов з Падану, в Хананському краю на моїх руках померла Рахиль. Це сталося в дорозі неподалік Ефрати. Там при дорозі до Ефрати, це Вифлеєм, я її поховав. Побачивши синів Йосифа, Ізраїль запитав, хто вони? Йосиф відповів своєму батькові: це мої сини, яких дав мені тут Бог. Тож Яків сказав: підведи їх до мене, щоб я їх поблагословив. Очі ж Ізраїля затьмарилися від старості, і він не міг добре бачити. Тому Йосиф підвів їх до нього, він поцілував їх, пригорнувши їх до себе. Йосифові Ізраїль сказав: я вже не сподівався побачити твоє обличчя, але Бог показав мені й твоїх нащадків. Йосиф відвів їх від його колін і до лілиць поклонився батькові. Після того Йосиф узяв їх обох, Єфрема правою рукою з лівого боку Ізраїля, а Манасію лівою рукою з правого боку Ізраїля, і підвів їх до нього. Проте Ізраїль, простягнувши свою правицю, поклав її на голову Єфрема, хоча він був молодшим, а свою лівицю на голову Манасії, хоча Манасія був первістком, схрестивши таким чином руки. І поблагословив він Йосифа такими словами: Бог, перед яким ходили мої батьки, Авраам та Ісаак, той Бог, який мене годує, є моїм пастирем з дитинства і аж до цього дня. Ангел, який мене рятував від усякого зла, нехай благословить цих дітей, і хай кличеться в них моє ім'я та ім'я моїх батьків, Авраама та Ісаака, і нехай вони намножаться в дуже велике число на землі. Йосиф, побачивши, що батько поклав свою правицю на голову Єфрема, що, на його думку, було помилкою, взяв праву руку свого батька, аби перекласти її з голови Єфрема на голову Манасії.
При цьому Йосиф сказав своєму батькові: «Не так, мій батьку, адже первісток цей, поклади свою правицю на його голову». Але його батько заперечив, сказавши: «Знаю, мій сину, знаю. Від цього також вийде народ, і він буде великим, але його молодший брат буде більшим за нього, а його потомство стане повнотою народностей». Благословляючи їх до того дня, як і промовив: «Через тебе буде благословенний Ізраїль, бо говоритимуть, нехай учинить тебе Бог, як Єфрема і Манасію». Таким чином, Єфрем був поставлений перед Манасією. А Йосифові Ізраїль сказав: «Ось, я помираю, але Бог буде з вами і поверне вас у країну ваших батьків. Я ж даю тобі понад твоїх братів ту частку землі, яку я забрав з рук аморейців своїм мечем і своїм луком».